Лише близько тридцяти мільйонів людей залишилося на території України. До такого висновку дійшли аналітики видання Forbes Україна. В дослідженнях вони використали чотири альтернативних методи оцінки, однак основний із них – це рівень споживання води.
Так от, три, е, тридцять з половиною мільйонів – це лише на два відсотки більше, ніж було після Другої світової війни, пише видання. І для порівняння, за даними останнього офіційного перепису населення України, а це дві тисячі перший рік, населення України складало понад сорок вісім мільйонів. Далі про те, чи має Україна шанс вибратися ось цієї демографічної ями і що для цього потрібно. Говоримо з Тимофієм Бріком, це ректор Київської школи економіки. Вітання вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо вам.
Е, навзаєм. Значить, тридцять мільйонів українців проживають на території підконтрольній Україні. А чи є якась плюс-мінус статистика, скільки українців через війну виїхали з України?
Так, така статистика збирається. Це дуже складно робити, тому що люди, які подорожують, які є вимушені мігранти, вони виїжджають, повертаються.
Так, так.
Це дуже динамічна історія. Приблизно ми знаємо, що виїхало за межі України майже шість мільйонів українців, а пересуваються всередині України приблизно чотири мільйона. Ви зауважили, що за підрахунком Forbes зараз приблизно тридцять мільйонів в Україні, і що ну, це звучить погано, але, на мою думку, це набагато краще, ніж ми думали. Коли почалося вторгнення, люди боялися, що половина українців чи всі українці вийдуть, але ми бачимо, що виїхало, ну, умовно кажучи, було тридцять п'ять мільйонів, стало тридцять. Да? Тобто це погано, але не критично.
А я от слухав, дивіться, по-перше, я очікував, що нас залишилося двадцять п'ять, а виїхало, я чув цифру десять мільйонів.
Угу.
Виявляється, не все так погано. шість за кордоном і тридцять в Україні.
десять мільйонів, я можу внести ясність, десять мільйонів – це всі-всі-всі українці, які кудись переїхали.
Так. Ага.
Угу.
Шість із них переїхало за кордон, а чотири переїжджають всередині України.
В межах України. Mm.
Наприклад, з Дніпра у Львів.
От, до речі, в нас є дуже цікава карта. Населення України наразі дуже нерівномірно розподілене, пане Тимофію, про що ви і сказали. І от на цій мапі позначена саме така внутрішня міграція, хто, куди, як. І зрозуміло, що великі міста більше тяжіють українці, ну і на захід нашої держави. І тут, знаєте, питання в тому, це більше про безпеку, тому що, ну, все-таки, знаєте, відносно безпечно, тому що не можна зараз сказати, що десь є абсолютно безпечне місто в Україні. Так це про е, безпеку чи це більше про економіку? Тому що все-таки в великих містах можна більше заробити, є доступність там до більшої кількості вакансій, умовно кажучи.
Тобто, е, на прикладі, родина з Дніпра або з Харкова, вона швидше переїде до Києва чи до Ужгорода?
Так. Угу.
Це правильно, як ви говорите. Це одночасно і безпека, і уявлення про економіку. Ми знаємо, що на початку вторгнення набагато більше людей шукали безпеки. Люди виїжджали куди могли – в села, в міста. У нас є опитування, які показують, що люди там виїхали в якесь село під Житомиром, потім переїхали в Ужгород, потім переїхали назад в Київ. Перший інстинкт – це безпека.
Угу.
А далі вже люди робили оцінку, а чи можу я тут працювати, чи можуть мої діти піти в дитячий садочок. Ми знаємо, що люди навіть з-за кордону поверталися, з Польщі, Німеччини, якщо відчували, що умовно в Ужгороді чи Львові у них є можливості. Так що в першу чергу це безпека, економіка в другу чергу. Ми також знаємо, що люди іноді не дуже раціональні, коли оцінюють економіку. Наприклад, люди зі Сходу переїжджають в Дніпро, тому що Дніпро – це велике місто, яке їх зустрічає, і вони думають, ну ладно, нарешті якась безпека, а ми тут ще й роботу знайдемо. І ці люди можуть не підозрювати, що у них були б вищі зарплати десь на заводі в Івано-Франківську. Да?
Угу.
Тобто, в першу чергу, люди шукають безпеку, робота на другому місці. Ну і треба ще сказати, що навіть перед вторгненням і перед війною чотирнадцятого року Україна вже давно була на цьому шляху, що ми розвивалися так нерівномірно, великі міста до себе притягували. І знаєте, хоч є такий фольклор, ми часто думаємо, що Україна – це там аграрна держава, ми всі родом з села, але насправді Україна дуже-дуже урбанізована.
Угу.
Більшість населення українців проживає в містах і в великих містах, і це давній тренд, який просто підсилився під час війни.
Угу. Я ще зі школи пам'ятаю, ми вчили, що найменший обласний центр України – це Закарпатська область, Ужгород і Чернівеччина. Зараз сильно мігранти вплинули внутрішні на те, що збільшується населення якраз цих регіонів, тому що вони з точки зору безпеки, ну, найкращий вибір.
Так, абсолютно. Вже не буде такого, як раніше, що Харків і Дніпро чи Одеса – це найбільші міста-мільйонники.
Мільйонники, так.
Зрозуміло, що ці міста притягують до себе вимушених переселенців з навколо, ну, умовно, там люди з Запоріжжя переїжджають в Дніпро, так?
Угу. Угу.
Але Західна Україна дуже сильно зростає і, і за рахунок того, що переїжджають люди, і за рахунок того, що туди повертаються люди, і за рахунок молоді.
Угу.
Зараз Західна Україна починає набирати оберти по кількості студентів. Львівська політехніка, Львівський національний університет більше беруть студентів, ніж Київський національний університет Шевченка чи ка пе і, а Чернівецький національний університет теж кожен рік набирає більше студентів, тому що люди хочуть безпеки для своїх дітей.
Ух ти. Ага. Ага. Чи впораємось ми без трудових мігрантів з інших країн? Про це ми говоримо не один місяць.
Дуже складне питання. І нам, я буду говорити таку свою особисту думку, трошки ідеологічну. Я думаю, що це питання пріоритетів. Якщо ми, як країна, перед собою ставимо пріоритет, що ми маємо зростати демографічно і у нас має зростати В В П, то для цього, я думаю, треба використовувати всі-всі доступні нам інструменти. Один інструмент – це підтримувати демографію, допомагати сім'ям, які народжують дітей, підтримувати їх якимись пільгами, допомогою. Друга історія – це повернення українців з діаспори. І третя – це мігранти.
Угу.
Ми нікуди не дінемося від мігрантів. Більше того, так працює глобальна економіка. В усьому світі є мігранти, і в Польщі, і в Німеччині, і в Канаді. Ми також знаємо, що в усьому світі є політична криза. Часто існують конфлікти між місцевим населенням і мігрантами.
Угу.
Відповідно, нам треба готуватися до цього і культурно, і політично, думати, як саме інтегрувати мігрантів.
Угу.
Ну тут про те, як зробити так, щоб українців ставало більше, якщо ми виключаємо той фактор, що українці будуть повертатися після завершення війни. Але я хочу згадати один історичний факт, що після закінчення Другої світової війни в Радянському Союзі запровадили податок на бездітних, і він діяв аж до розпаду Радянського Союзу. Зараз такі методи е, можуть бути ефективними чи ні? Це так грубо кажучи, але все, все одно порівнюючи з тим, як зробити, щоб українців народжувалося більше.
Так. Звучить як Радянський Союз.
Сто відсотків, згодна.
Дійсно, я приведу е, метафору. Уявіть, що ви заходите в метро.
Так.
Раніше, пам'ятаєте, як працювали турнікети? Якщо ви робите щось не так, турнікет вас б'є.
Бив сильно.
Бив?
Ось це підхід Радянського Союзу. Якщо щось не так, треба податок на тебе, заставляти щось робити.
Угу.
Сучасна економіка працює трошки не так. Сучасна економіка працює через стимули. Тобто замість того, щоб карати бездітних, краще допомогти людям з дітьми. Умовно кажучи, якщо у вас дві чи три, е, троє дітей, це може бути якась пільга, зменшення податків, допомога з квартирами і таке інше. Тобто замість того, щоб когось карати, треба когось підтримати.
О.
Я вірю, що це буде працювати краще.
Ну, насправді,
В мене троє дітей. Дайте мені квартиру, будь ласка.
але, <laughs> але тут абсолютно вірно, хочу ще раз
Хоч хтось.
Непогана думка.
додати, да, що ми тут не пропагуємо, і кожен має право вирішувати самостійно в вільній державі, народжувати йому дітей чи не народжувати. Я про те, що тут і про кількість варто говорити, тому що, пам'ятаєте, така скандальна цитатка про те, що кожна жінка має народити, або в родині має бути мінімум п'ятеро дітей, щоб стабілізувалася демографічна ситуація. А, до речі, є такі розрахунки?
Скільки мають народжувати українські жінки, щоб українських дітей ставало більше?
Ну і стабілізувалася десь.
Є дуже такі ем, цифри, які для недемографа можуть звучати смішно чи дивно. Е, говорять, що на одну жінку має бути один кома вісім дітей для того, щоб ем, держава відтворювала свою демографію.
Ну, власне, двійко.
Ага, ага.
Да. Угу.
Тобто в кожній родині не менше, ніж двоє дітей.
Так, так що це двійка.
Угу, зрозуміло.
Так, і це серйозна історія. Ми знаємо також, що і до вторгнення проблема демографічна була яка? У нас відсоток населення дорослого більший, ніж дітей молодих людей.
Угу.
Це називають старіння населення.
Угу.
Що це означає? Що буде багато літніх людей, і їм треба платити пенсії.
Угу.
Так.
Але щоб у нас були пенсії, хтось же має працювати і платити податки.
Угу.
І ось молодих людей мало.
Угу.
І, відповідно, треба або народжувати, або привозити. Іншого не буває. Демографія дуже проста наука. Є лише три параметри. Люди народжуються, люди помирають, люди переїжджають.
Угу.
Але це таке питання дуже довго тривало, тому що швидко це питання вирішити складно. Але якщо про перспективу і виклики на п'ять-десять років, от
Закінчується війна, наприклад. Е, що чекати нам? Тобто, яка має бути демографічна політика? Ми запрошуємо, ми чекаємо, поки всі повернуться. Що нас, що нам робити? Відкривати кордони?
Так, моя особиста думка, що це питання сигналів і меседжів. Тобто, в першу чергу, якщо закінчується війна, ми маємо говорити, що війна закінчилася, і ми всі працюємо над відбудовою.
Так.
Відповідно, робота є. Приїжджайте, роботи всім вистачить.
Угу.
Ем, має бути дуже сильний сигнал про наявність роботи і житла. І держава реально має над цим працювати.
Угу.
І дійсно, все одно треба працювати над тим, що будуть приїжджати мігранти, без цього ми нікуди не дінемося. Я можу привести наш приклад. Прямо зараз в нашому університеті працює тут, в Києві, на місці, дуже класний математик з Єгипту. Він родом з Єгипту, жив в Італії і вирішив приїхати під час війни тут викладати математику і займатися наукою. І було дуже складно, тому що той факт, що у нього в паспорті стоїть країна Єгипет, з точки зору нашої бюрократії, це була дуже складна процедура, бо це нібито, знаєте, ризикована країна.
цікаво.
Та, тобто такі стереотипи до сих пір існують прямо в наших державних політиках.
Угу.
Дуже складно привозити сюди людей і пояснювати їм, що вони мають долучитися до утворення України, навіть якщо вони люблять Україну і хочуть як волонтери тут працювати, а їм держава каже: вибачте, ви з Єгипту, ми не можемо вам, вам дати посвідку. Да? Ну, це погано, і треба ось над такими речами працювати. Це одночасно і меседжі, і вирішення нашої внутрішньої бюрократії. Так, треба все відкривати і всіх запрошувати.
Є над чим працювати, розумієш?
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю цей мем, там, де зупиняють чоловіка і запитують, ви що, з Чикаго? Він каже, та побійтесь Бога, дядько, я з Житомира. <laughs> Побільше житомирян з будь-якої країни світу.
Так.
Дякуємо вам, що знайшли можливість і час долучитися.
Спасибі.
Надзвичайно цікаво. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був ректор Київської школи економіки Тимофій Брік. Дякуємо ще раз.